Вітаю вас, друзі, з вами Вікторія. Сьогодні ми дивимось ваше бажання. Загадайте бажання. Мрія у вас є, кажуть. Для отримання варто набути певної мудрості і зруйнувати певні залежності. Тоді ваше бажання здійсниться. Руйнуйте диявола, руйнуйте темні негативні вібрації, руйнуйте те, що не дає вам спокою, те, що заважає, те, що не робить вас вільними. Це руйнуйте все, набувайте певної мудрості, цілісності, знань нових. Ставайте більш свідомими, підвищуйте свій рівень щастя, задоволення, вдячності від життя. Тоді, кажуть, мрії ваші здійсняться. Це просто випали карти, скоріш за все, на такі енергії буде налаштований даний розклад. Отже, сутність вашої мрії дивимось, що вам зробити для її втілення, що вашій особливості, вашій особистості заважає вам її здійснити, можливо, якісь особливості характеру є. Вплив оточення, оточення вам допомагає чи заважає, чим потрібно пожертвувати заради здійснення мрії, який результат досягнете ви чи не досягнете здійснення бажання, і яка порада дається вам від вищої сили. Зараз докладемо ще карт. Вже говорять про те, що варто вам рухатись. Варто рухатись. Якщо ви сиділи, переживали, то зараз, кажуть, вже починайте, виходьте на природу. Якщо у вас є собачка, друг ваш вірний, або просто хтось поруч, або самі себе беріть і виводьте на вулицю, гуляйте, дихайте повітрям, дихайте повітрям, насолоджуйтесь природою, розбурхайте вашу енергію після зими вже остаточно. Скоро літо вже буде. Енергії більше набудьте позитивної. Отже, додамо ще карт, що потрібно було б вам зробити для того, щоб досягти власної мрії. Потім докладемо, якщо буде потрібно все це. Отже, сутність вашої мрії. Сонця вам хочеться. <clears throat> Вам хочеться створити всі, е, свій всесвіт. Тут, бачите, така іде по дорожці дівчина з собачкою, тут друг. Тобто може бути ваш партнер, може бути е, Не знаю хто, хто завгодно. Ваш чоловік чи дружина, ваші діти, ваші сестри, ваші друзі, ваші батьки. Або просто ви і ваше вище я. І ви йдете до сонця. Ви хочете створити свій власний всесвіт. Хочете створити все в своєму житті так, щоб вам бути щасливими, бути сонячними. Хтось хоче дітей народити, хтось хоче мати родину, хтось хоче заробити побільше грошей, хтось хоче бути щасливим, реалізованим на роботі. Тобто в кожного своє бажання, свій всесвіт, кожна людина – це цілий всесвіт. І вам в своєму житті хочеться створити свій всесвіт щасливим, гарним, гармонійним, сонячним. Ось чого вам хочеться. Мабуть, краще <clears throat> ось так покладу. Що вам зробити для втілення вашої мрії? Що вам зробити? Кажуть, людиною потрібно бути активною, чарівником свого життя. Тут карта мага. Маг у нас має все, що потрібно. Жезл в руці, тобто волю, енергію, кубки, почуття, емоції, наповненість, пентаклі, ресурс певний відповідний, матеріальний і ідеї, думки, мечі, для того, щоб можна було все це реалізувати. І щоб створити е, те, що зверху, те має бути внизу, те, що внизу, те зверху. Тобто суть в чому? Якщо у вас всередині є бажання, значить потрібно його матеріалізувати. Про те саме вам говорить королева Пентаклів. Що вона робить? Вона саджає рослини. Тобто, якщо ви хочете створити свій всесвіт, значить вже варто щось робити, починати на матеріальному плані. <clears throat> Наприклад, якщо ви хочете що зробити? Не знаю, просто посадити, наприклад, дерево якесь. Значить, потрібно що зробити? Саджанця взяти, потім на земельну ділянку знайти місце, потім посадити і так далі. Якщо проєкт новий або дитину народити, значить, що робити? Ви знаєте, що робити, але не в думках саме, а в фізиці, в матеріальному світі потрібно вже щось робити. Докладати певних матеріальних зусиль, кажуть. От що потрібно для втілення вашої мрії. Вже щось робити, конкретне. Якщо хочеться нову роботу, значить треба її шукати, подумати, що ви хочете, як ви хочете реалізуватись, чим займатись, пошукати ту роботу і е, спитати себе, які я маю взагалі здібності всередині. Тобто, наприклад, людина хоче бути лікарем, але по натурі, по своїй вона шансу не має. Вона може бути, наприклад, тільки е, ким, не знаю, навіть дітьми займатися умовно. От е, потрібно подивитись, здібності у вас до чого є.
І ті здібності намагатись реалізувати. Наприклад, у мене є в житті чотири роботи, чотири. І з таро у мене пов'язані дві. Це особисті розклади, які я роблю для людей, індивідуальні, персональні. І, звісно, на YouTube-каналі, от те, що я роблю вже з кінця лютого, декілька місяців. Тобто це моя, моє хобі раніше було просто. Це був мій інтерес. А потім я почала цим займатися професіонально. Але в мене ще є інші роботи. І так я реалізую в цьому житті. Там, там, там. І таким чином я цілісна. Саме в плані реалізації творчості. Так можете робити ви. І вам потрібно вже це робити. Не сидіти і мріяти, а вже конкретні речі робити в своєму житті. Колись я мріяла і думала, що, можливо, колись я створю свій YouTube-канал, буду ділитись знаннями, які я маю, а в мене їх досить багато, і всі вони працюють. І хто був у мене на особистих розкладах, той знає, що все працює. Люди стають більш щасливими, реалізують свої проекти, хтось дітей народжує, хтось виходить до більш щасливої долі, хтось просто стани нові набуває щасливі, творчість реалізує і так далі. Тобто все працює. А колись це була просто мрія. А зараз все це реалізується. Тобто я доклала певних зусиль, як королева пентаклів в фізичному світі. Те саме варто зробити вам. Далі, що вам заважає? Можливо, щось є в вашій особистості, що вам заважає. Ви, тут карта зірки, мрії, надії, сподівання, у вас чомусь немає їх. Треба оновити ваші мрії. Бачите, дівчина сидить на березі річки, чи це басейн, не знаю що, але тут водичка. І зорі відображаються у воді. Вона сидить і просто мріє. Вам потрібно помріяти, бо кажуть, ваші мрії чомусь скінчились. Треба оновити мрії. Якщо щось завершилось в вашому житті і набуло свого завершення, логічного якогось кінця, то варто що зробити? Придумати нову мрію. <clears throat> Створити для себе новий всесвіт. Якщо старий всесвіт завершився, треба створити новий. Треба створити новий. Це вам заважає. Це вам заважає. Придумайте нові мрії, нові завдання для себе. Чому то іноді люди в депресію попадають? Тому що старе завершилось, а все зациклились, зупинились, нікуди не рухаємось, все одне і те саме, там знаходиться людина. А варто вийти з того стану, прийняти те, що трапилось, сказати так, я зрозумів чи зрозуміла, От там щось не вийшло, в тому, в тому я помилялась, наприклад, або помилявся, щось отримав не той результат, який хотів, але я отримала чи отримав досвід. І згідно з цим досвідом ми формуємо нову мрію і рухаємось до нових цілей. Або шукаємо нового партнера, або нову роботу, або новий якийсь спосіб чогось. То кажуть, помилка ваша зараз в тому, і те, що вам заважає, це те, що ви перестали мріяти. Придумайте собі, кажуть, нову мрію. Вплив оточення. Оточення ваше навколо вас, воно вам допомагає чи заважає здійснювати ваші мрії? Ви маєте обнулитись. Там кінець, кажуть, все остаточно завершується і потрібно робити вам певний вибір. Ваше оточення може серйозно, може несерйозно ставитись до вашої мрії. От, але в будь-якому випадку, навіть через неправильні якісь підказки, ви можете зробити правильний вибір для себе. А можете взагалі не робити ніякого вибору, нікого не слухати взагалі і тільки інтуїтивно щось зробити. Такий несерйозний вибір зробити. Давайте спитаємо, якщо ви зробите несерйозний вибір, до чого це призведе, якщо вибір буде несерйозний? Кажуть, ви почнете співати нову пісню. Ви все одно підете з того життя, яке було раніше. І захочеться чогось нового. Хтось, можливо, певний період часу буде обдумувати все. Хтось буде читати певну літературу, книжки, фільми дивитись, наповнюватись певними якимись подіями. Для чого? Для того, щоб звільнитись від такого стану безресурсного, стану бідності, коли нічого немає, і перейти до стану чарівника. Ви будете шукати інформацію в будь-якому випадку, навіть якщо оточення вам заважатиме, от бачите, слухайте людей, можливо, тих, які вас люблять або яких любите ви. Можливо, під час спілкування з такими людьми, у нас подвійна тут карта сили йде, вибір. Можливо, з такими людьми, поспілкувавшись, ви зможете точно знати, що вам робити. І оточення тоді вам не буде заважати, а підтримуючи вас, просто будучи поруч із вами, оточення вам допоможе. Іноді важливо, що робити? Не нав'язувати близьким людям свої погляди, тому що то їхнє життя, але побути поруч, щоб людина поруч розслабилась, перестала хвилюватись і сама прийшла певної якоїсь згоди з самою собою. Тоді це допоможе.
Чим пожертвувати вам потрібно? Звільнитись від місяця. Звільнитись. Треба підвести підсумки, що ви правильно, що неправильно робили в своєму житті. Чому ваша мрія досі не збувалась? Треба зрозуміти все це, знайти причини, бо причина, кажуть, в місяці. В місяці. І причина в тому, що потрібно тут місяці і зірки, все одно потрібно мріяти про щось нове. Тобто, якщо ви зрозумієте причини, чому не, досі не, ваша мрія не втілилась в дійсність, якщо причини зрозумієте, це буде один плюс. А другий плюс – ви почнете думати, мріяти про те, що зробити по-новому, то це буде дуже правильний вибір для вас, дуже правильний. І пожертвувати потрібно буде вам певними минулими якимись речами, які вам заважали раніше, саме, саме раніше. Результат, так чи ні? Збудеться ваша мрія чи не збудеться? Давайте подивимось. Ви, кажуть, чекаєте е, часу, коли доля повернеться до вас сприятливою стороною. Сім пентаклів – період очікування. Тобто відповідь на ваше запитання – почекайте, поки янголи, тут херувіми, допоможуть вам знайти певну інформацію, прийде необхідний час і колесо повернеться своєю світлою верхньою стороною. Так чи ні, збудеться чи не збудеться ваше бажання? Старе завершиться. Період, коли нічого не хочу, завершиться. Ви оживете. Вам захочеться наповнитись новою енергією, життєвою силою. Ви почнете потрошку щось робити. І буде такий період вашого життя, коли ви будете насолоджуватися всіми тими моментами, які раніше чомусь заводили вас в сум. Тобто, якщо ви раніше не любили дощ, то кажуть, тепер ви полюбите дощ. Тобто цей період очікування, він не буде для вас довгим. Ви будете насолоджуватись всіма тими процесами, які відбуватимуться з вами. То ваша мрія здійсниться, та, яку ви так довго чекаєте. Навчіться вірити, кажуть. Навчіться вірити. Повіриш і побачиш. Скоро, кажуть, вже скоро. Скоро ваша мрія здійсниться, тільки навчись вірити.
І порада для того, щоб ваша мрія збулась якнайкраще. Будьте справедливими. Для того, щоб бути справедливою людиною, потрібно досить добре розбиратись в тому, що таке справедливість. Тому що тут у нас карта карми, яка говорить про те, що ми посіяли, те ми пожинаємо. Якщо ми заслужили, ми отримаємо гарну винагороду. Якщо ні, то ні. Але треба подивитись на інших людей, подивитись, чим живуть інші люди. Бо через інших людей вам, як в дзеркалі, буде підказка в тому, що вам потрібно робити для здійснення вашої мрії. Тобто ви можете, наприклад, не знаєте, що вам робити, і ходите з цим питанням, не знаю, що робити, як краще зробити, і просто живете в цей період часу. Потім з'являється якась людина, щось вам говорить, або просто стаєте свідком певної ситуації, яка відбувається навколо вас. І в тій ситуації ви знаходите для себе підказку. От така порада вам дається. І будьте також справедливими щодо інших людей. Будьте справедливими. Такі основні моменти є. І тепер давайте ще подивимося з вами. Зараз я трошки карти складу. Ваш внутрішній стан, що зробити краще для того, щоб можна було мрії свої здійснити якомога швидше, якомога якісніше. Можливо, щось знайти те, що вам ще більше буде підходити або буде ще більш цікавим для вас. Давайте подивимось, яка частина вас застаріла. Можливо, щось вам заважає в тому, щоб мрія ваша збулась. Яка частина застаріла? На що вам варто звернути увагу зараз, що змінити? Яка частина краще за все вам сприятиме в реалізації вашого задуму? І що буде, якщо ви почнете нарешті діяти? От це ми і подивимось зараз. Тільки я докладу ще карт. Отже, <clears throat> яка частина вас застаріла і вона вам заважає? На що варто звернути увагу, що змінити в собі, яку частину себе вам краще за все послухати, тобто взяти з собою в майбутнє, і що буде, коли ви почнете діяти. От такі зараз підказки ми, ми розглянемо.
Яка частина вас застаріла? Чому мрія не збувається? Щастя якесь. Ви або чіпляєтесь занадто сильно за щастя, або занадто сильно хочете якихось таких романтичних стосунків. В кохання саме у вас ухил такий відбувається, в особисте життя, в задоволення. Чому застаріла? Можливо, потрібно по-іншому подивитись на щастя. Щось одне для вас було щастям, а зараз, можливо, щось інше. Подумайте над тим взагалі, що являється щастям для вас. Чому вам хочеться реалізувати дану мрію, яку ви сьогодні задумали? Вона дійсно є щастям для вас, чи, можливо, ваше щастя в іншому? Над цим потрібно подумати. На що вам варто звернути зараз увагу, що змінити в собі, щоб мрія збулась? Кажуть, ширше дивитись на світ, по-перше. Дивитися, що роблять інші люди, як роблять люди. Можливо, інформацію брати з інтернету. Також це може допомогти вам отримати щось нове для себе, корисне, те, чого ви досі не знали. Можливо, ваше уявлення про щастя також зміниться, про досягнення вашої мрії. Кажуть, якщо ви посадили певну зернину, то потрібно пройти певний час інкубації. Тобто тут, бачите, під ковпаком таким, під скляною колбою, рослинка знаходиться, і там є мікроклімат такий спеціальний для того, щоб вона росла, розвивалася. <clears throat> І для того, щоб цей процес позитивно відбувався, потрібно обов'язково давати любові, давати уваги в ту ситуацію, енергетично її підтримувати позитивними різними думками, позитивними вібраціями. Тобто звернути увагу потрібно на ці речі, як це робиться в світі, можливо. Подумайте, що означає ваша, ну, ваші, для реалізації вашої мрії карта світ. Можливо, вам кудись поїхати потрібно для того, щоб реалізувати вашу мрію. Також як варіант. Або подивитись, як інші люди в світі роблять щось для того, щоб досягти подібних мрій, як ваша. Яку частину вас самих краще за все е, використати? От кажуть, позбутись вам потрібно певних речей. Садомазо стосунки. Там, де ви жертва, там, де ви сама себе принижуєте або сам себе принижуєте, не цінуєте себе, там, де ви перебуваєте в деструктиві, в негативі, там, де ви не на рівних з партнером, там, де ви нижчі, там, де ви в страхах, в переживаннях. Кажуть, це ваша пастка, ви туди попадаєте. І вам це яку роль може зіграти в майбутньому позитивно, щоб не попадатись в такі пастки, не попадатись.
Якщо це особисті стосунки, якщо ви хочете гарного чоловіка, родину створити і так далі, бо багато, я бачу, по кількості переглядів, все одно війна не війна, що б там не було, але завжди цікавить кохання всіх. Потім уже на другому місці самореалізація, гроші, там ще далі здоров'я. Тобто, в першу чергу, все одно кохання. Так от кажуть, якщо ви тут були в стосунках, де ваш партнер садист, да, а ви мазохіст, то, кажуть, потрібно почати себе цінувати. Тут його майже не видно, бачите, він такий з лапами тут. Але троянду дає, а вона побита, нещасна, терпить, нікуди не рухається, не йде від нього. Інша взяла б там пательню і пательню йому, да? Захистила б саму себе, а ця терпить, мовчить. І ще й троянду від нього приймає. Він дає троянду, а потім б'є її. Ну, це просто карта. Ви розумієте, про що я, в кожного своя така ситуація. Хтось терпить керівника свого, керівник може бути деструктивним, хтось партнера терпить, хтось когось в родині і так далі. Бувають такі ситуації. Кажуть, це ваша пастка. Що ви найкраще можете для себе зробити, що взяти в майбутнє, це не повторювати таких помилок. Тому що знову, якщо повторите, знову попадете в ту саму пастку. Тому знайте, знайте це. І що буде, якщо ви почнете нарешті діяти, активно діяти. Кажуть, ви втратите е, тих партнерів, е, з якими у вас постійно були конфлікти. Ви втратите таких партнерів. І це дуже добре. Це буде дуже великий плюс для вас. Давайте подивимось натомість, що ви отримаєте, якщо втратите партнерів, а що натомість отримаєте. Можливо, гарно щось отримаєте. Так, можливо, ви поїдете від просто цього стану конфліктності, розлучитесь з тим партнером деструктивним, який у вас був, або залишите навіть спогади про такого партнера. Можливо, просто кудись поїдете, або в нове життя, або елементарно відрядження якесь буде. І там в дорозі ви зможете когось зустріти, іншого чоловіка, з яким ви зможете провести вже час до того моменту, як ви постарішаєте разом. Тобто знайдете іншу людину, з якою проживете до старості. От такі гарні речі можуть з вами відбуватись.
Тому дивіться, що для вас щастя. Якщо для вас щастя бути з партнером, який фактично не дає вам свободи, радості, <clears throat> відчуваєте себе не досить добре з ним, то чи це є щастя, чому ви там залишаєтесь? Передивіться. Романтик, кажуть, це добре, але такі стосунки треба більшого чогось. От душа в душу. Знайти такого партнера, з яким жити душа в душу, то це буде правильно. І що стосується роботи, значить тоді на роботі покинути певні конфліктні ситуації, розв'язати їх нарешті, знайти певне порозуміння між тими людьми, які... Чому вас можуть хтось притискати? Тому що ви самі себе не цінуєте. Чи то на роботі, чи то вдома, значення немає. Тому полюбіть себе, полюбіть себе, цінуйте себе. Це основне, поважайте, майте гідність, тому що гідна людина ніколи не дасть себе ображати. Гідна людина не буде вступати в певні конфліктні ситуації, вона до них просто не дійде. Так ви набудете певної цілісності. Вам буде цікаво жити, захочеться кудись рухатись, і врешті-решт ви зможете рухатись до досить щасливого такого стану отримання бажання вашого і здійснення вашої основної мрії. Таким був розклад даний. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, за ваш зворотній зв'язок. Пишіть, мені приємно почитати, особливо якщо хтось з вас отримав певний успіх, досяг якоїсь мрії, до якоїсь цілі через такі розклади. Вони, звісно, загальні, пізнавальні, але все одно мають дуже велику користь. Тому що такого таро, як я роблю, з врахуванням самих карт таро, оракулів, психології, а також квантової свідомості через поле енергетичне і набуття певних станів через мою власну енергетику, такого таро в Україні немає. І не знаю, чи є ще десь в інших країнах, принаймні я не бачила. Можливо, є якісь на іноземних мовах, іспанські і так далі, французькі, я не дивилася. От, але щодо України, то такого таро точно немає. Тому це все досить цінне. І, будь ласка, ставте вподобайки і використовуйте такі пізнавальні розклади для того, щоб розширити власну свідомість, очистити власну свідомість і підвищити свій вібраційний рівень. Світ ваш зміниться, коли будете змінюватись ви всередині. І чим більше світлих частин себе ви віднайдете, тим буде краще в вашому житті все відбуватись. І чим більше світла буде у вас і в інших людях навколо вас, тим швидше засвітиться Україна, тим швидше завершиться весь негативний період І з'явиться нарешті мир, спокій, щастя і розвиток. Всього найкращого!